На шкільний поріг. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник у цей час. Перший дзвоник, перший дзвоник кличе у наступний клас.
Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора. Перше вересня настало, йде до школи дітвора.
Кличу всіх вас на уроки. Але спочатку я запитаю першокласників, чи ви готові до навчання? Тоді я зачитаю для вас наказ. Коли я питатиму, ви готові, дружньо відповідайте «готові». Ось прийшов бажаний час. Вас чекає перший клас. Ми даємо вам наказ. Ви готові?
Дорогі наші першокласники, сьогодні для вас розпочинається дивовижна подорож у країну знань. Ми, одинадцятий І, бажаємо вам завжди ходити до школи з посмішкою, знаходити вірних друзів і відкривати для себе нове щодня. А щоб ваш перший крок у шкільне життя був трохи солодший, ми підготували для вас невеличкі смаколики. Нехай вони принесуть вам радість і заряд енергії на всі уроки.
Це наш мій портфель, як космоліт, у кишені цілий світ. Я прокинувся, як супергерой, і біжу, де дзвоник вже за мною. Перший дзвоник, раз і два, починаються чудеса. Зустрічає нас шкільний двір. Це не просто день, це старт кар'єр. Всі у формі, як модельний зал, і пахне крейдою спортзал. Навіть дощ не зіпсує нам ранку, бо сьогодні ми знову в команді. Перший дзвоник, раз і два, нові класи, нові слова. Літо дякуємо за сміх, але школа це наш справжній дім. День зелень, як музика, ручка зошит, класика. Ми йдем вперед, крута сім'я. Школу ми вже тут, перший дзвоник, раз і два, починається чудеса. Зустрічає нас шкільний двір.
Це не просто день, це старт кар'єри пора.
Руки гордість.
Це починалося тільки вчора. Ми вперше прийшли до школи, несміливо переступили її поріг та потрапили до країни знань.
Так, Пашо, для нас дитинство залишається лише в спогадах. А ось для наших сестричок все тільки починається. Сьогодні вони вирушають у цікаву подорож у світ знань.
Сьогодні вперше приступаю в поріг школи. Я трохи нервуюся, але дякую за підтримку моєму брату. Нехай цей дзвоник стане початком мого шкільного життя. Перший дзвоник. Я так довго чекала на цей день. Буду старанно вчитися і бажаю усім учням успіхів у новому навчальному році.
Надходить хвилююча мить, з хвилини на хвилину продзвенить шкільний дзвоник, який дасть старт вашим новим успіхам і перемогам.
Шановні випускники, запам'ятайте цей особливий, останній у вашому житті перший дзвоник. Нехай його малиновий спів назавжди залишиться у вашому серці.
Право дати перший дзвоник у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році надається учням одинадцятого І класу Кудрику Артему та Шоколу Павлу та ученицям першого І класу Кудрик Софії та Шоколу Ульяні.
Наш ліцей яскравий простір знань, талант і креатив ллються в ряд. Разом діти, вчителі, батьки відкривають світ широкий без межі. Свято щодня у серцях без кінця, мрії розцвітають, мов джерельця. Тут і музика, і науки в потоці, в ліцеї грає життя в кожнім кроці. Разом ми сяємо, мов зоряний шлях, нове натхнення у нас у руках. Ліцей – це наш всесвіт, де все оживає, де кожен крок радість світу дарує. Сильні більші разом кращі ми, підлітаємо до мрій, мов журавлі. Ми є сім'я, освіта крильця нам дає, єдність нашу всюди обіймає. Тут народжується геній і спів, вільно здіймається кожна душа. Ліцей веде нас до кращих світів, вірним вогнем пронизує шляха. Разом ми сяємо, мов зоряний шлях, Нове натхнення у нас у руках. Ліцей — це наш всесвіт, де все оживає, де кожен крок радість світу дарує.